Друзі, привіт! Сьогодні пропоную рецепт запеченої картоплі, яку готую на святковий стіл. Така картопелька виходить дуже смачною, з хрусткою скоринкою та ніжною сирною серединкою. Готується легко і виглядає дуже гарно по-святковому. Обов'язково спробуйте. Сиру картоплю потрібно добре промити, додати у каструлю столову ложку оцту і трохи солі. Оцет потрібен для того, щоб картопля не розварилася. Далі заливаємо картоплю окропом і відварюємо до готовності. Далі у готовій картоплі робимо надрізи хрестиком, не прорізаючи картоплю до кінця. Тоді підготуємо начинку. Для цього нам потрібно твердий сир потерти на терку. Додаємо м'яке масло, часник, сметану, кріп та перемішуємо. Підготовану картоплю начиняємо сирною начинкою. І відправляємо картоплю запікатися на десять хвилин у добре розігріту духовку. Ось і все, картопля готується дуже просто і виходить дійсно смачною.